Розкладний ніж артикул шістнадцять нуль один нуль п'ятдесят один. Комплект складається з самого ножа та з п'яти запасних лез у ось такому контейнері. Ніж виготовлено з металу, ручка виготовлена з пластику, йде у сірому кольорі. Для заміни леза потрібно опустити цю кнопку вниз, замінити лезо на запасне, вставити і тільки після цього відпустити. Тоді лезо буде добре зафіксовано. Для закриття ножа потрібно натиснути на ось цей важіль, є якраз виямка під палець, опустити ніж і все, він буде закритий. Для відкриття нічого не потрібно натискати, є ось такі випуклі елементи, за які потрібно взятися та потягнути. Ніж автоматично фіксується у відкритому положенні. Ніж добре ріже папір, картон, шкіру, тканину та інші матеріали. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.